Джуді Муді. Книга перша. Колаж про мене. Наступного дня після школи Стінг спостерігав за тим, як Джуді закінчує свій колаж. «Майже готовий», – сказала Джуді. «Це на завтра. У тебе ще лишилася біла пляма ось тут, біля малюнка зі щелепами», – показав Стінг. Джуді охайно приклеїла на порожнє місце руку ляльки зі своєї колекції. «Вже ні», – сказала вона. «Рука? Вона символізує той твій жарт?» – запитав Стінг. «Так, найсмішніша подія у моєму житті», – відповіла Джуді, посміхаючись. «Ти хочеш сказати, що розповіси всьому класу, що я думав, ніби хтось є у нашому туалеті?» «Стінку, ти станеш знаменитим». «А ти можеш змінити моє ім'я чи щось таке?» – запитав Стінг. «Чи щось таке», – сказала Джуді. Коли Джуді прокинулася наступного ранку, знову йшов дощ. Щось підказувало їй, що не варто чекати від п'ятниці доброго гумору. «Поклади свій колаж у пакет для сміття, тоді він не намочиться», – запропонував тато, побачивши, що Джуді принесла його зі своєї кімнати. «Тату, я не понесу свій колаж у сміттєвому пакеті». «Чому ні?» Ван Гог клав зоряну ніч у сміттєвий пакет. «Думаю, ти не переконаєш Джуді», – приєдналася до розмови мама. Сміттєвих пакетів на той час ще не придумали, не вдавався тато. Якби у Ван Гога були сміттєві пакети, він був би настільки мудрим, що скористався б ними. Дорогенька, чому б тобі не поїхати автобусом, а тато занесе колаж у школу після того, як відведе Стінка до стоматолога? Запитала мама. Стінг сьогодні бере до школи жабуна, тож тато в будь-якому разі завезе його. Я хочу сама віднести колаж до школи, так я точно знатиму, що з ним нічого не трапиться. А що з ним може трапитися? Запитала мама. Може початися торнадо, підключився до розмови Стінг, і вітер може вирвати його в тебе з рук, і він летітиме над автобусом. Гі-гі-гі, озвалася Джуді. Ти й так береш зі собою купу речей, нагадав їй тато. Джуді спакувала собі обід, татів білий халат, тож вона може вдягнутися, як лікар, коли розповідатиме про свій колаж. Маю краще почуваю, лікарську валізку, а також жменю смужок лейкопластиру. Добре, нарешті погодилася вона. Тільки не помни нічого, не намочи, не забудь, що колаж має бути в школі до одинадцятої години, і не дозволяй Стінкові торкатися його. Вона обпекла брата своїм найпекучішим поглядом. Ми будемо обережні, сказав тато.
Джуді поїхала на автобусі разом із Рокі, який відпрацьовував свій фокус і всоте обризкав її водою зі своєї чарівної монетки. «Ну добре, у тебе гарно виходить», – сказала Джуді, витираючи краплю води з обличчя. Рокі засміявся. Увесь ранок Джуді уявляла жахливі речі, які могли трапитися з її колажем. А раптом він упав у калюжу, коли тато відкривав дверцята автівки. А раптом жабун виліз зі стінкової кишені і надзюрив на колаж. А раптом почався ураган, як і казав Стінк. Уже одинадцята, а колажу все ще немає. Ніяких ознак Стінка чи тата. Джуді майже не слухала, що однокласники розповідали про свої колажі. Її погляд був прикутий до дверей класу. «Джуді, хочеш бути наступною?» – перелякав її запитанням пан Тод. «Я б хотіла останньою розповідати про свій колаж», – відповіла Джуді. «Френк?» «Я б також хотів бути останнім», – відгукнувся Френк. «Після Джуді». Джуді подивилася на парту Френка. «Де твій колаж?» – запитала вона. «Я не приніс його. Тобто я його не закінчив. У мене досі немає клубу», – прошепотів Френк. «А де твій?» «Мій брат мав принести його», – сказала Джуді. Вона знову глянула на двері. Там був Стінк. Він активно жестикулював, закликаючи її вийти в коридор. Стінк був блідий. «Що не так?» – запитала Джуді. «Якщо я скажу тобі, – сказав Стінк, – ти будеш не в гуморі». «Де він?» – запитала Джуді. «Ти впустив мій колаж у калюжу? Жабун надзюрив на нього?» «Ні», – відповів Стінк. «Не вгадала». «Де він?» – знову запитала Джуді. «Тато у чоловічому туалеті. Сушить його». Джуді побігла до чоловічого туалету, штовхнула двері і зайшла. Скрізь валялися пожмакані паперові рушники. «Тату!» «Джуді!» «Колаж зіпсовано? Дай я подивлюся». Тато простягнув їй колаж. У самісінькому центрі була фіолетова пляма розміром з млинець. Не з колекційну монету чи щось на зразок того, ні. Якраз посередині її колажу розплився фіолетовим озером велетенський трикутник. «Що сталося?» – закричала Джуді. «Я пив сік з пакетика», – сказав Стінк, стоячи позаду неї біля дверей, і торкнувся трубочку цієї штуки. «Вибач, Стінку, ти зіпсував його, тату! Як ти міг дозволити йому пити сік у машині?» «Дивися, усе не так погано», – сказав тато. «Виглядає так, ніби пляма тут мала бути. Я поговорю з паном Тодом, може, він дозволить перенести здачу колажу, і ми переробимо його на вихідних. Якось прикриємо пляму. Може, нам вдасться стерти її», – вставив свої п'ять копійок Стінк, – «за допомогою велетенської гумки. Дай я подивлюся». Джуді взяла колаж. Навіть із фіолетовою плямою вона все ще могла побачити тропічні ліси з лікарем Джуді Муді у самісінькому центрі. Не відклеїлася також жодна смужка лейкопластиру.
Не переймайтеся, сказала Джуді. Не перейматися, повторив тато. Усе добре, сказала Джуді. Принаймні він не літав над автобусом, гнаний торнадо. Усе добре? Перепитав Стінг. Ти хочеш сказати, що не збираєшся запхати мені в ліжко гумову руку чи ще щось? Ні, відповіла Джуді. Вона посміхнулася до свого братика. Але це гарна ідея. Слухай, сонечко, я знаю, ти довго працювала над колажем. Ми якось тобі це відшкодуємо. Я знаю, що треба робити. Стінко, дай на мені свій чорний фломастер. Вони всі разом вийшли в коридор. Стінг випопав фломастер із рюкзака. Джуді розклала колаж на підлозі і обвела чорним великий фіолетовий трикутник. Ти що, ку-ку? Запитав Стінг. Тепер пляма ще помітніша. Це якраз те, що я хотіла, сказала Джуді. Тепер виглядає так, ніби вона там і мала бути. Я пишаюся тобою, доню, сказав тато. Тим, що ти вмієш прикрі події перетворювати на хороші. А що це має бути? Запитав Стінг. Вірджинія, відповіла Джуді. Штат Покахонтас і Томаса Джеферсона. Штат, де я живу.